Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. А знов таки перепрошую, якщо щось загуде, це значить десь триває ремонт. Ну, тут нічого не вдієш, люди хочуть собі зробити приємне помешкання. Ну, дві теми якісь мені в голові виникли, якби новин великих нема. Чому? Тому що так завжди буває, після дуже таких яскравих новин така тиша западає, і вже інші новини якось навіть не розглядаються. А, а після того, як українці зробили багато лиха наробили в Росії, і мости, і головний міст Керченський, і аеродроми, і літаки, і так далі, і так далі. Ну, тепер якби оговтуються люди. Але все одно новини не зникають. Ми знаємо, що в Гаазі, куди всі нормальні люди світу мріють, щоб запроторили пана Путіна і його прихвостні, я би так сказав, які при його хвості знаходяться. О, там буде, значить, саміт НАТО, і туди їде український президент пан Зеленський. І тепер є дискусія. Я дуже вітаю будь-яку дискусію. Я теж інколи приймаю участь, хоча так не дуже активно, тому що я знаю, що під час дискусії кожен залишається при своїй думці і <laughs> переконати опонентів неможливо. Але цього разу я просто скажу таке, що я бачу в дискусії є люди, які дуже наполегливо кажуть, якщо там не буде ніяких реальних результатів, якщо пан Зеленський не буде сидіти за столом головни, на, на, за головним столом перего, головних переговорів, а буде там вечеряти, чи обідати, чи зустрічатися тет-а-тет, то і не треба туди їхати. А, ну і це такі люди, яких я дуже люблю і поважаю, які вважають, що як, як, на, як це не виходить, як нема конкретики, то треба закінчувати і не треба нікуди їхати. Ну, давайте згадаємо березень двадцять другого року, коли українці почали говорити: дайте літаки, дайте це, дайте це, дайте це. Ну і не дали. І тоді українці що мають зробити? Сказати, ну а як, ну як, як, як пустопорожні розмови, нам, нам це не треба, ми повертаємося, і ми, ми, ми все, ми далі не будемо цим займатися. Вмовлянням, домовлянням, переконанням, ми не будемо цим займатися. І де би зараз були російські війська, моє б таке дуже обережне питання, без західної зброї. М-м. А де би ми всі були без західної допомоги фінансової? М-м. Тому в світі і між людьми це такі принципові люди, які принципові тільки коли когось стосується. А от коли це їх стосується, вони не принципові. І якщо їм зробити одну падляну, другу, третю, вони будуть думати, я ж з ним вчилася в школі, я ж з ним вчився в університеті, я з ним, з ним працював, він не може бути такий жахливий. Тут він, тут якось він такий дуже поблажливий. А от коли хтось куди, треба тобі взяти, сказати остаточно і перервати ці стосунки. Ага.
І так світ побудований, просто люди недалекоглядні, багато недалекоглядних, і ці люди, які недалекоглядні, якраз от, от так і думають, можна поїхати в Гаагу, а, а якщо там буде перше, друге, третє, четверте, а якщо там не буде першого, другого, третього і четвертого, нема що туди їхати. А взагалі, рішення так не приймаються в світі, ніде. Спочатку люди посміхаються один одному довго, потім тиснуть руки, навіть в взаєминах між особистостями. Потім з'ясовують, які у тебе інтереси, потім діляться своїми інтересами, потім знаходять спільні інтереси. Потім починають домовлятися про ці спільні інтереси, потім підписують угоду. Я маю на увазі угоду, це, наприклад, в особистому житті це запрошення на, на вечерю, запрошення на спільний відпочинок і так далі. Це такі прості речі. Але дуже хочеться взяти участь в дискусії з боку того, нема, не хочуть нам нічого, ми не візьмемо. Ну, я хочу подивитися, де залишиться Україна, якщо вона буде така сама одна, але або з, з допомогою Північної Кореї і, і Ірану, як зараз Росія. Тому, ну, спробуйте, знаєте, я завжди міряю, ну, може, я не найкращий приклад, але я завжди міряю, як би сказати, бага... великі, великі конструкції політичні, політико-економічні, політико-соціальні, з такими простими людськими, міжлюдськими стосунками. Що відбувається зараз? Ми всі живемо в одному будинку, багатоквартирному, весь світ так живе. І тут сусід почав розбивати двері у, у сусіда. І всі сусіди інші починають думати, як допомогти, чи допомагати, чи не допомагати, і так далі, і так далі. Кожен по себе подумає, скаже, о, якщо йому розбили е, вхідні двері, то може мені розіб'ють. А що я тоді буду робити? А якщо я залишуся один? Тому я думаю, що якщо запрошують, треба їхати за всіх умов. Тут, тут нема, нема. Просто поручкатись, просто поговорити, просто перекинутися словами – це набагато е, важливіше, ніж сидіти, значить, насупленими і робити вигляд, що в нас всі ображають. Таких людей в Україні дуже багато, які вважають, що нас всі ображають, а нам всі винні. От. Але я щось не пам'ятаю, наприклад, дев'яності роки, щоб були масові демонстрації на підтримку, наприклад, Хорватії, чи Словенії, чи інші балканські країни, на яких Сербія нападала. Якось не, не пам'ятаю. Тому, коли це нас стосується, нам дуже цікаво сказати, ви нам не допомагаєте. А коли це когось стосується, і ми не допомагаємо, ми мовчимо. Ну, не всі, але велика кількість. Друга, це не новина, це просто день народження такого російського опозиціонера Олексія Навального, якраз четвертого червня, у нього день народження. І якби я, знаєте, згадую, він, безперечно, контроверсійна людина, м'яко кажучи, для українців, ну, тому що це його знаменита фраза «Крим не бутерброд». Тобто, коли його Росія забирає у Україну, він бутерброд може забрати і з'їсти. А от коли Україні треба відновити справедливість, то це вже не бутерброд. А, тому, значить, треба там якось більш, більш охайно до нього ставитись. Ну, коротше, у росіян так завжди, але не тільки у росіян. Я коли думаю про Навального, я думаю, що для Росії він, безперечно, такий, така квартирка, форточка свіжого повітря. В якому сенсі? Я згадую замах на Гітлера в сорок четвертому році, і тоді величезна кількість еліти німецької вирішили зробити зак... ну, замах, заколот і замах потім, і вбити Гітлера, і так далі. Але оскільки серед тих, хто це збирався робити, було, було багато розвідників і контррозвідників, вони сказали, що гестапо вже носом нюхає, вже де воно поруч, то давайте відмовимося від, від цього замаху. І тоді такий фон Тресков був один з лідерів, значить, цього всього заколоту. Він сказав, знаєте, якщо ми не підемо на це, то попри небезпеку для життя, і очевидно, що потім їх всіх повбивали, Гітлер повбивав, то тоді наступним поколінням німців не буде на кого спиратися. Наступне покоління німців не зможе сказати, а, а все ж таки серед нас були отакі, отакі і отакі люди, які не були за е, цього, за Гітлера. Це не, не їм належить, це насправді належить біблійним, це дві тисячі років тому з'явилися ці, ці, ці думки, коли Содом і Гомора, це, це ще раніше, а, і якщо в місті знайдуться десять праведників, то тоді місто не буде зруйноване і спалено. І завжди треба мати якогось праведника. У українців таких праведників дуже багато, і з шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і так далі, і так далі, і так далі, які ризикували власним життям, щоб ми з вами жили і вважали себе українцями. А, і навіть більшість, я сподіваюся, говорили українською мовою. А так само в Росії зараз з цим Навальним, який абсолютно помил... це така помилка-помилка. Він був переконаний, що росіяни інші. Це ми з вами тут, принаймні якась частина українського населення, підозрює, що росіяни інші дійсно. А він думав, що вони такі, як всі. І вони не такі, як зараз, тобто інші, відмінні від сьогодні, сьогодення, відмінні від того, якими вони були два роки, п'ять років, десять років і так далі. І він думав, що його постать, він повернеться в Росію. Ну, не буду повторювати, думаю, що всі, хто дивиться ці кадри, вони, вони знають, чули принаймні про, про Навального, який поїхав, якого вивезли, отруїли, вивезли в Європу, потім вилікували, потім більшість говорила, не повертайся, він повернувся в сподіванні, що росіяни це не такі люди, яких ми собі, про яких ми знаємо. Вони не знають, він не знав. Він думає, буде підйом, почнеться якась хвиля протестів, і почнеться хвиля протестів, і, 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 і тоді, значить, захитається режим Путіна, і буде все хорошо, і побудуємо, як він колись сказав, прекрасну Росію будущого. Насправді його вбили там, та і все. І Росія будущого віддалилася ще на багато-багато років, або, або, або навіть десятиліть, або, або навіть століть. Тому це такий момент, коли людина не, не зорієнтувалася і просто не знала свій нарід. Просто вона про свій нарід нічого не знала. Але тут є ще одна хитра історія. І про того ж самого фон Трескова в сорок четвертому році, і про того ж самого Навального в двадцять другому році. Вони всі, і Тресков, і, і його оточення, яке не хотіли скинути і вбити Гітлера, і Навальний, вони, коли Гітлер набував своєї слави, терористично набував, нападами на всіх сусідів, на Польщу, на Голландію, на Норвегію, на Бельгію, на Францію і так далі, і так далі. Вони якось всі мовчали і, мені здається, тихенько, ну, може, не раділи, але були задоволені, да? Удовлетворені, якщо перейти на російську мову. І, ну, якби така спокійна, спокійна совість у них була. Не було у них таких всплесків протесту. Так само ця фраза про бутерброд і Навального, і всі російські більшість, я би сказав, одиниці мали інший погляд на це. І серед них більшість було художники в широкому сенсі цього слова, справжні художники, музиканти, виконавці і так далі. Їх менше, ніж те, що ми по телевізору спостерігаємо, і сьогодні, і десять років тому, але все ж таки от вони якось були незадоволені тим, що відбулося і в чотирнадцятому році, і в двадцять другому році. А люди навколо Навального, ну, захопили Крим, ну, ну це ж наш, ну це ж, ну, якось важко вимовити, що це злочин, що красти погано, що це всі релігії світу кажуть про те, що красти не можна.
Нема такої релігії, де написано «ти молодець, якщо ти вкрав чуже». Ніде не написано, якщо ти вбив когось. Ну, в старому заповіті там є натяки, ну, не будемо нікого ображати. Да? Але сучасні релігії не підтримуються. Але це сталося. І тому цей момент, коли, коли виконуються внутрішні такі, такі ближче до, до приземлені такі ґрунтівні моменти, що от нам би забрати територію якусь сусідню, то ми якби або мовчимо, або вітаємо. Не ми, українці, але росіяни і німці в тридцять якомусь там третьому, сороковому, сорок першому, сорок другому. Може, в кінці вони вже поміняли свої думки в більшості, тому що замах був, повторюю, за рік до, фактично, до поразки Гітлера. Так само і люди, так звані опозиціонери російські, казали: ой, помовчимо ми, бо це не популярно серед людей, бо російські люди люблять загарбання. Вони не знають, що красти погано. І тому їм не можна казати. І вони такі, такі тендітні, їх не можна ображати, а ми ж політики, нам потрібно з ними потім домовлятися, а, а, а ми скажемо, що красти Крим погано, а, а за нас ніхто не проголосує. Популярність перемогла правдивість. От що я можу сказати вам у росіян. Ну і тому все одно, е, е, сьогодні день, день народження Навального, я абсолютно переконаний, що для росіян він ота, ота шпаринка е, напівсвіжого повітря, і через десять і двадцять років їм буде на кого, тобто нормальній частині Росії, яка зараз нараховує десятки людей, ну може сотні людей, ну може тисячі людей е, серед ста сорока трьох мільйонного населення, їм буде на що спиратися і казати, не всі підтримували Путіна, а був от Навальний, і на кожне таке слово буде, а от у нас є Навальний. Для українців він з бутербродом залишиться як з бутербродом, а, але для росіян буде бодай якась шпаринка, де можна сказати, що у нас теж були нормальні люди, і повторити е, біблійні е, історії про те, що якщо в нації, в народі, в місті, в селі є хоча б хтось нормальний, то все ж таки можна не, не спалювати це село. Тепер Навального нема, може і треба тепер спалити це село під назвою Російська Федерація, не знаю. Я вагаюсь, бо там є діти маленькі, там є старші люди, і дітей особливо мені шкода, але сказати, що не можна спалювати, теж мені важко. А з вами був Микола Вересень. На все добре, пані і панове. Дякую за увагу і бажаю всім, я би сказав, перемог.